Перше, хочу привітати всіх з сьогоднішнім Днем Прапора і з прийдешнім Днем Незалежності. Насправді ми всі українці і українки, і ми прекрасно розуміємо, що Росія хоче знищити нас усіх, і тому ми всі тут разом з вами. Ви на фронті, і вам надзвичайно вдячні за те, що ви вступили до лав Збройних сил України. Ми ж зі своєї сторони включилися в роботу. Хтось залишив бізнес, я залишив свій бізнес, переїхав сюди з командою. Дійсно професійна команда, яка разом працює. І вже Оля сказала, скільки ми мали можливість зібрати, надали, закупили. Хочу теж подякувати нашій команді, яка працює, тому що ми починаємо від е, аналізу потреб. Наші оператори, три оператори, ви їх бачили, Альона, Вікторія і Даніела. Ми... Це вся інформація, вся, яка від вас надходить, надходить до них. В нашу сі ар ем-систему вносяться, вносяться потреби, ми це аналізуємо. Далі з цими потребами ми проводимо аналіз, отримуємо зворотній зв'язок від різних підрозділів, отримуємо від командування, Генштабу, різних родів військ. Далі включається закупівельник Євгеній Кулаченко, який професійно з перших днів широкомасштабного вторгнення здійснює закупівлю. Міжнародна логістика, все їде, все їде на склад, і на складі все обліковується нашими працівниками складу, керівник складу Тарас Худик тут присутній теж, Леонід, Славік, Роман і ще багато, семеро працівників складу. А, теж є і бухгалтери, Юліана, Тетяна, і теж в нашій команді працює троє людей, менеджерів, це Матвій, з яким ви зараз поспілкуєтеся, і Геннадій, який займається напрямком ем ел пе ка і космічного харчу. На жаль, тут немає водіїв, шість водіїв зараз на фронті, вони повезли допомогу, і ми працюємо кожен день, і кожен день робимо все можливе, що можемо зробити. Я коротко перейду на цей напрямок, який, який я курую, це є рації, але перед тим хочу так коротко сказати, скільки ми зробили доставок. Це чотири тисячі п'ятсот сімдесят сім доставок у більш ніж сімсот сорок військових частин. Це військові частини, це шпиталі, це органи поліції, це підрозділи поліції, це підрозділи Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, Де Ес Ен Ес. На суму більше сорока мільйонів, сорока п'яти мільйонів доларів. Це те, що нам вдалося закупити, доставити, передати. І інші е, товари, вони зараз перебувають теж в обробці, і кожен день вони доставляються.
Хочу сказати, що наші водії протягом всього періоду часу проїхали вже більше одного мільйона кілометрів. А, якщо говорити про зв'язок, то ми розуміємо, що є дрони, є аеророзвідка, це очі, а зв'язок – це вуха. І коли військовий отримує рації, ретранслятори, джерела живлення, джерела безперебійного живлення, генератори, одразу ж можуть, відповідно, отримувати накази, команди і розуміти, що відбувається. Ми ж е, стараємося робити і приймати рішення комплексні, і аналізуємо, дивимося, що можемо закупити, які є можливості, і, відповідно, здійснюємо ці закупівлі. Зокрема, протягом всього періоду а, нами було передано в Збройні Сили України більше п'ятнадцяти тисяч рацій. Тут є різні модифікації, в основному це мотороли, але на початку, очевидно, щоб не було доступу до рацій, ми були, закупляли і баофенги, і, і, і ретрівеси, і інші речі. Теж є батареї. А зараз, до речі, буквально швидко заїде ще тисячу батарей. Ми будемо одразу їх, дівчата будуть опрацьовувати. Для вас це приємна новина, можливо, ви ще не знаєте, то я вам можу повідомити і теж хочу вам повідомити, що вони до нас їдуть. Подовжені антени до рацій, ну і рації Хайтера. По кількостях це в загальному більше п'ятнадцяти тисяч, шість дев'ятсот сімдесят Моторол, п'ять сімсот дев'яносто інших і Хайтера дві тисячі триста. Що стосується рацій, вони до нас приїжджають, а, зараз, секундочку, рації приїжджають до нас одразу, а, Євгену вдалося домовитися, вони приїжджають з подовженими антенами, вони приїжджають з гарнітурою і вони приїжджають вже а, буквально в другий місяць із ліцензіями А Е С двісті п'ятдесят шість. А, наступний момент – це ретранслятори. В загальному доставлено двісті п'ятдесят шість ретрансляторів і, власне, а, наші ретранслятори Д Р три тисячі, вони йдуть в комплексі із а, дуплексаром, вони йдуть із п'ятдесятиметровим кабелем і вони йдуть із е, антеною. Крім того, ми її удосконалюємо. Ми разом із, тут є Ілля, представник організації «Боривітор», які проводять навчання для зв'язківців. Ми удосконалюємо наші, наші засоби зв'язку. Зокрема, зокрема, цей ретранслятор було прийнято рішення удосконалити, додати батареї живлення додаткові і теж е, громовідводи, і додатковий корпус, захист і так далі. Ну, це унікальна насправді річ, коли я при-, недавно, минулого тижня був на Сході, то хлопці кажуть, а де дуплексер? Всередині він монтований одразу, щоб хлопці не могли перемонту-, підключати, відключати і так далі, щоб не...
Засоби безперебійного живлення. Ви бачите, скільки є генератори від одного до трьох кіловат, три-п'ять кіловат, п'ять-десять кіловат, цифри тут наведені, загальна триста двадцять три генератори. Зарядні станції EcoFlow Bluetti, загальна кількість двісті шістдесят шість. Зараз теж ви тут можете бачити теж безперебійні джерела живлення Bandera Powers і Буревії. Теж зараз прийнято рішення і буде закуплено ще додатково безперебійні джерела живлення, бо насправді запитів є надзвичайно багато. Все, що ми зможемо зробити, ми закупимо і передамо обов'язково. Так, тут бачите Бандера Power, Буревії. Крім того, нами доставлено різні засоби технічні, такі як планшети, карти пам'яті, налобні ліхтарики, там, вітроміри, які тут є теж присутні, так, там, термобілизна і інші, інші засоби. Крім того, ми буквально недавно закупили прожектори, десять штук, вони моментально, звичайно, розійшлися, до трьох кілометрів, вони гарно працюють і сподіваюся, що ці шахеди, дрони, які залітають до нас, вони будуть відслідковуватися з допомогою наших прожекторів. Хочу ще теж зазначити, що ми працюємо з українськими виробниками і стараємось максимально закупляти зараз в Україні, що можливо. Теж на, нами пропрацьовані українські рації Хайтера. Хочемо пробувати їх запускати. Знаємо, що є позитивні відгуки, вони мають шифрування А Е С двісті п'ятдесят шість і сподіваємося, вони теж в розробці допрацьовуються, не на великій віддалі, але реально технічно вони недорогі, дешеві. Теж прийнято рішення, що ми закупимо певну кількість цих рацій і будемо роздавати для того, щоб наші солдати, вибачайте, не свистками обмінювалися інформацією, чи їде танк, чи дрон, а все-таки, щоб мали можливість, там, в, хто зв'язківців є, вісім рацій можуть працювати одна через одну. І теж ми цю інформацію вивчали, уточнювали, перевіряли, дивилися із зв'язківцями Боривітру і іншими радіоінженерами. Сподіваюся, що вони теж будуть вам корисні і допоможуть спасати життя. Так, здається, в мене, здається, усе. Да. У мене все. Дякую ще раз дуже за службу. Дуже дякую вам за все, що ви робите. Ми з вами.